Мене звуть Олександр, позивний Бандера. Захищаю країну, наш народ, наші сім'ї від окупантів росіян. Мобілізований, потрапив тринадцятого сентября, служу в цій даній частині. Я з міста Кривий Ріг. Був машиністом вагонопрокиду, вигружали вугілля. До речі, до війни вугілля йшло отсюда, з Донбасу. Ходило з підконтрольних, потім ці території перейшли до ворога і вугілля перестало приходити. Зараз вугілля приходить з-за кордону. А зараз прийшлось на Донбасі воювати. Я виконуючий обов'язки командира взводу, головний сержант. Була срочна служба, служив в Десні механіком-водієм Т шістдесят чотири Б. <laughs> На чому прийдеться, на тому і прийдеться кататися. Вибору немає. Буде шанс, будемо їздити. Нема шансів, бігаємо. Стараємося вивчати нову зброю, користуватися нею також. Було і Херсон, був Донецьк, зараз опять тут. Пів країни вийшло, покатались. Втрата побратимів – це саме важче. Не перевантаження, не недосип, а іменно втрата побратимів, з якими ти за одним столом сидів, задачі вирішував, раз і людини немає. Саме важче. Дуже хотілося б сподіватися, що вони не даремні, тому що ну, ми знали, на що ми йдемо. Тут ті люди, які іменно розуміють, за що ми воюємо і для чого ми це робимо. Тому що ну, якщо не ми, то не будемо кому. В першу чергу це наше. Тому ми за це і повинні воювати. Це моя така думка. Би порадити, щоб ставились серйозніше до війни, щоб думали за те, що ми не безсмертні. Тьфу-тьфу-тьфу. Солдат повинно міняти, а міняти повинно кимось. Тому що по телевізору все красиво, але тут все не так. Сім'я, як і всіх, сім'ї чекають нас вдома. Діти наші, племенники, матері, кохані. У всіх все є, всі вдома когось ждуть, хтось когось жде. Всім привіт, поки все добре. Надіюсь, буде так далі. Всіх кохаю, чекайте.